Київщина зміцнює співпрацю у військово-технологічному спорті. У Київській області відбулося підписання важливого договору про співпрацю між управлінням молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації та відокремленим підрозділом громадського об'єднання «Федерація військово-технологічного спорту України». Документ підписали начальник управління молоді та спорту Андрій Михальчук та керівник підрозділу Антон Овсієнко. На заході також були присутні керівник федерації Артур Булигін та віце-президент київського підрозділу В'ячеслав Воловик. Угода спрямована на розвиток військово-технологічного спорту серед молоді, зміцнення оборонної спроможності та підготовку майбутніх фахівців у цій галузі. Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.